Всім привіт, друзі! З вами на лінії Nano Voron. І як ви вже напевно зрозуміли з прев'ю, я буду пробувати проходити Minecraft за дуже маленького. І ось подивіться. Мінуси. Я е, можу ламати блоки тільки з ось такої відстані. І бити мобів е, ще м- менше. Але я дуже швидко бігаю. Ось так. О. Я не думаю, що я сьогодні довго виживу, але ми спробуємо. Так, нам треба ось цю овцю вбити за шерстю. Ить, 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 ану йди сюди, йди сюди. О, ням-ням. О, ш- так, вововна, вовна, вововна. Так. А ну йди сюди. Ей. Гей. Гей, ей, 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 ей. Вівця. Добре, покину тебе, піду видобувати деревце. Раз є. І два є. Е, у мене поки що є ще дуже багато проєктів, і я над ними працюю. Ви не бійтеся, але, ну, е, поки я розбавляю канал е, шорцами трохи та ось цим відео. А поки я роблю верстачок. Опа, опа. Верстак. Ставимо його. Так, ламаємо, ставимо. Ось так от. І робимо палиці. М, зрозуміло. Нам потрібно ще дерево. Так. Ось так. Так, так, так. Угу. А вище я вже не достаю. Зараз на верстак залізу. Отак, отак, я заліз на верстак. Оп. Ще є береза. Ми її перероблюємо у доски і робимо кироньку. Так, киронька. Так, зараз корівку нам треба обережно. Корівонька, йди сюди. Нам потрібна твоя кожа. Опа. Опа. Е, е, йди сюди. А ну йди сюди, я сказав. Я тебе зараз кіркою в- видобуду. О. О, дві кожі. Треба ще одну бажано, щоб зробити хоча б Е, тапки. Так, е, йдемо донизу. О, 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 так це X-Ray! Дивіться, це X-Ray! Зараз. Тут реально X-Ray. Друзі, що я не робив? А, що? А, що сталося, господи? Це X-Ray заважає. Так. Ось ще мінус. Тоді опа. Опа. Стоп. А навіщо я копаю таку велику, якщо я максимум один блок? Ось так от. Оп, оп, оп. Нам потрібно трохи більше. Е, нам треба зробити і е, піч, і е, топорик, сокиру. Так, на піч хватає, піду зроблю. Хоча, ні, е, потрібно спочатку зробити, напевно, кироньку, кайло, щоб м, швидше копати. Нам би ще вугілля не заважало. Ить. Опа, і йдемо вперед. Так, окей. Ось так ламаємо, ламаємо, ламаємо. Скільки в мене вже? десять кругляку, треба ще один. Ось так от. І йдемо назад. Так. Опа. Ой, я не звик так грати, якщо чесно. Це так странно, якщо, ну, так. Окей, окей, окей. Хопа, опа. Піч є. І оп. Ставимо пічку. І нам обов'язково треба зробити кам'яну сокиру, щоб відбиватися від різних мобів. Але, як ви розумієте, тому що я маленький, у мене ще й хітбокс маленький. І бо моби до мене дістатися ну аж ніяк не можуть. Стоп. А навіщо я зробив тебе? Ну, на потім. Пішли шукати шахту. Ві-ві. І тепер я навіть швидший, швидший за маленького зомбі. Ну що, поганяємо? Е, о, шахта. Уі!
Ай! Господи. Це так странно. Ай! Де я? Да ну його, я пішов он лава. Окей. О, давайте X-ray. Спробуємо X-ray, X-ray, X-ray. Де? Опа. Опа, оп, оп, поки що нічого не бачу. Може, тут щось буде? Та ні, тут нема нічого. Стоп, а там що? Там теж нічого. Ну добре, пішли на поверхню. Е, надо вбити ще одну вівцю бажано. Опа. Е, е, е. Чого ти не ставишся? Еть. Еть. Е, так не працює тепер. Та ну. Чому? Ну, тепер хоча б легше вибиратися, бо я в один блок. Я, до речі, стрибаю тепер у повний свій ріст. Хе, прикольно. Як тепер залізти, я не розумію. Ламати його треба. Ну, ось ще мінус, напевно. Еть. Еть, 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 еть. Не получається. Іть! Іть! Ща, за, зара, зара, еть. Та. Е. Зараз ось. А, так. Зараз ось так поставлю. Мені ж один блок, здається, що два. Ой-ой-ой, ой-ой. Ми повинні звідси біжати, стрибати, я не знаю. Що. О, вівця, вівця, вівця. А ну йди сюди, молодець. Гарна вівця. Тепер ми беремо наш верстачок. Його ми ставимо, ставимо верстачок. Тепер мені рівня тільки е, маленькі зомбі. Ну, якщо дивитись, як я грав великим. Не випало шерсті. Ах ти ж вівця погана, погана вівця. Ну що, геть, біжимо, біжимо, і вівцю ми знайдемо. Ой, та мене тепер жоден моб не дожене. Хей, тварюги! А ну давай, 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 дожени, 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 давай, давай. Перегони зомбі, перегони зомбі.
Так, треба цього павучка з розпуху. Ай, не встиг. В мене стріляють, ну добре. Лава, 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 це добре, це добре. Ай-яй-яй-яй-яй. Як вам не стидно на маленьких нападати? Так, треба запам'ятовувати це місце. Так, так. І! О, вівця, вівця. Дай мені шерсть, дай. Я сказав, дай, бо будеш погана вівця. С- е, Біжимо, біжимо, біжимо. Цю вівцю я чіпати не буду. С- Швидко, швидко ставимо верстак і робимо е, кро, кро, цю. А, ні! Як? А чого він мене за, за зараз цей, е, как би, якщо, ну, ай, куди? О! Точно, я ж брав бонусний сундук. Добре. О, дубові доски, йдіть сюди. Ой, камен... Я не кайло. Оп, беремо це. Акація. Але ти така сама колюча, як я. І йдемо. У нас, якщо максимум, ну, три смерті. Так, о, здоров. Ти куди побіжала? Корова? Тримайся, корова. Ах ти ж павучара, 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 за павучара, це павучара, біжимо, біжимо, біжимо. Ми Так, так, так. Дивіться. Я не знаю, що це буде. Ай, а це що за коментарі? Ой, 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 ой. Так, це є. Це за такий ґрунт? Зараз, зараз. Так, це у нас новий ґрунт. А, це типу, на такому дерева. Ну, типу, чи там щось цікаве. Зараз, зараз. Водорослі, зрозуміло. Ні, не получається. А, треба трохи відхилитись. Ням-ням, так, ось там озеро у нас. Це можна випливти? Можна чи ні? Це що вообще? Це що вообще? Ні, не можна. Добре, залишу це буде дерево. Дерево. Це смішно. О, зомбачел.
Лосося, я не знаю, що це мені потрібно. Так, я знаю, що дуже неможливо. Зараз беру трохи
Так. Опа.
Як я
Я
розрушу, але я не можу ось будуватись. Я ще
Добре.
Зараз Дві кровки.
Це правда. Я просто лень. Ви самі зробите ваш я вашими командами користуюсь. До речі, команди, щоб стати таким, я пишу у коментарях.